Тут зруйновано фактично все місто. Школи, лікарні, критична інфраструктура, житлові будинки. Вцілілого дуже мало. Зараз стоїть декілька завдань. Перше – це проаналізувати стан критичної інфраструктури. Після того будемо дивитися, як швидко ми зможемо відновити електропостачання, водопостачання. Щодо теплопостачання вкрай важке питання, оскільки фактично всі абсолютно теплові мережі, котельні, всі абсолютно зруйновані. Зараз у нас є такі оптимістичні прогнози, там поки що, але вони дуже поверхневі стосовно одного із районів міста Ізюма. А далі будемо дивитись. Щодо відселення, звичайно, що ми зараз там будемо аналізувати, знову ж таки, і за необхідності евакуйовувати і відселяти людей. Тому що зима у місті Ізюмі буде дуже важка.
Обласна державна військова адміністрація в повному контакті. Олег Васильович вже двічі був в місті Ізюм. Є повна комунікація, підтримка. І я думаю, з допомогою ми будемо якнаймога швидше вирішувати питання. Завезли вже людям більше 200 тонн продуктів харчування, завозяться засоби гігієни, організовано надання медичних послуг, завозяться ліки, відновлюється мобільний зв'язок, завозиться питна вода. Тобто оці перші кроки, над якими працюємо.
Насчет їди, звісно, нас обеспечили, дали гуманітарку. Страшне було. Стіни ходуном ходили. А я ж маму не брошу. І сиділи. І вікна плигали, і стіни дрожали, все.
Страх, паника, грабеж, аптеки винесли. Освобождение от свету, от газу, от воды, от телефона, от интернета, от цивилизации, от всього нас освободили.
Я був і в Ірпіні, і в Бучі, то тут руйнації вони не менші, ніж в тих містах. Тут йшли активні бойові дії і враження, ну, таке важке враження. Тобто тут зрозуміло, що майже все місто зруйновано, десь 80% житлових будинків зруйновано, всі об'єкти, заводи там, великий завод зруйновано, і всі об'єкти інфраструктури зруйновано. Міст зруйнований, все зруйновано. Зрозуміло, що десь частина міста вона, ну, не буде відновлена, тому що є ті будинки, які вже, ну, неможливо відновити. Тобто проблем багато і, ну, і роботи тут дуже буде багато.